Господеві <clears throat> помолімся.
Господи, помилуй.
Боже всесильний і Господи Вседержителю, предвічний Боже, благословився Ти Твоїм духовним благословенням хліба цей Пасху, що він усім, хто його споживає на спасіння душі, здоров'я тіла, захист проти усіх недуг, всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що йшов з неба, дає життя і спасіння світові, що з собою живе, царює в одності Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віки. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Поглянь, Господи Ісусе Христе Боже наш, на цього агнця та інші м'ясні страви, і їх благослови, і освяти, як Ти благословив і освятив агнця, що його провів Тобі вірний Авраам і агнця, що його приніс Тобі Авель, на жертву від усіх плодів, і вгодований теля, що його Ти звелів заколоти, блудному наверному синові, як той сподобився насолодиться Твої ласки, так і всі ми, споживаючи всі благословення освячені страви, Приймаємо Твоє благословення в здоров'ї заради Твого Святого Хреста і на третій день воскресіння з мертвих, бо Ти правдива Божива, податель усіх благ, і все благословляєш, освячуєш, Христе Боже наш, Тобі славу віддаємо з безначальним Отцем, Пресвятим, добрим, животворним Духом, нині повсякчас і на віки віків. Господеві помолімся. Владико, Господи Боже наш, Сотворителю Творцю всього, благослови сир, масло, яйця та інші страви, і нас бережи свої благості, щоб насолоджуватися всіх Твоїх щедро поданих дарів, ми сповнилися за кожне вимову Твоєї доброти, задля світлого на третій день воскресіння з мертвих, Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя є влада, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас на віки вічні. Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, та силою Святого Хреста, смертю Господа нашого Христа, нехай відступить до усіх цих страв, усяке диявольське насильство, нехай щезнуть усі привиди, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляються, освячуються всі ці страви, Пасха, м'ясні страви, масло, сир, окроплення цієї священної води, во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскресе із мертвих. Якщо ковбаси не буде.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Зараз буде основний час, такого, якого ви чекаєте. Ви чули, що в молитві говориться, щоб відступили всякі привиди від тих м'ясних, всякі добавки, щоб ковбаса була добра, смачна, і паска тим більше, щоб було. Ну, я хочу ще раз вас дійсно щиро, великий цей день, світле Христове Воскресіння для всіх приходить, бачимо, який Господь Бог чоловіколюбивий, милосердний, прощає всім, так як в словах святого Іоанна Златоустого, так само і владики скористалися цими словами, говорять і тому, хто постив, хто не постив, хто прийшов 11 годині, працював до Христа, а хто прийшов і в першій годині, і з перших кроків. Так само пам'ятаємо і ми, повинні заново навчити жити духовно, жити для Христа, шукати Його, щоб дійсно, щоб Він перебував між нами. Бо Він сказав, що я з вами до кінця всього світу. Бадьортесь, бо я подолав світ. Щастя вам, здоров'я, ласки Божої, дай Боже дочекати нині в році, що всі, скільки нас така чисельність, щоб не тільки сьогодні, але в кожній дні, пам'ятаємо, що кожна неділя – це є спомин цього великого світлого Воскресіння, це є той спомин тої великої Пасхи. І воно дуже боляче, коли бувають часи і церкви наші християнські пусті. Говоримо, що немає ніякої перешкоди, немає ніякого переслідування, немає якоїсь перешкоди, що ми навчали своїх дітей, що ми передавали наші добрі ті славні українські традиції, що ми сходились. Так що будьмо добрими, Божими такими дітьми. І Господь хай нас благословляє, наші родини, добром, щастям, небесним своїм благословенням на многое і благе літа. Ще раз Христос воскрес!
Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував.
Христос воскрес! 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 Здоров'я, щоб Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Калуське телебачення, Христос воскрес! Ми вже знімало мову. Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес! Щастя вам, здоров'я, ласки Божої! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Щастя вам, здоров'я, життя до році! Живі, здорові, до церкви, що не ходили, прийде, встали, молили. Христос воскрес!